Йшов дід лісом. Йшов собі та й загубив рукавичку. Коли це біжить мишка.
Що це? Рукавичка. Буду тут жити.
І стала мишка жити в рукавичці. Коли це біжить жабка.
А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка нарушка. А ти хто?
Я жабка скрикотушка. Пусти мене до себе жити.
Заходь.
І стали вони жити вдвох. Живуть вони, поживають. Коли це біжить лісом зайчик.
Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка нарушка.
Я жабка скрикотушка. А ти хто? Я зайчик побігайчик.
Заходь.
І стали вони жити втрьох. Живуть вони, поживають. Коли це біжить лісом лисичка-сестричка. А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка нарушка.
Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
Заходь. А ти хто?
А ти хто?
А я лисичка, сестричка, пустіть мене до себе жити.
Заходь.
Живуть звірята, поживають і горя не знають. Коли це лісом біжить вовчик, побачив рукавичку та й питається.
А хто хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка.
Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. А ти хто?
Я вовчик братик. Пустіть мене до себе жити.
Заходь!
І стали вони жити п'ятьох. Живуть вони й горя не знають. Коли це лісом іде ведмідь. Побачив рукавичку та й питається.
Хто хто в рукавичці Шиле.
Я мишка Вірушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик.
А ти хто?
Ти хто? А я ведмідь на брич. Пустити мені жить.
Заходь.
Заходь!
От живуть вони вже такою великою родиною. Але дідусь ішов, ішов і побачив, що рукавички немає. Він тоді повернувся, дивиться, лежить його рукавичка та шевелиться. Він тоді насупився та сказав: "А хто це в моїй рукавичці?" Звірята злякалися і потікали.